Мої вітання! В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску про голосний фініш «Кардиналу», досягнення ОДЕКа і про успіхи рівнян не тільки на футбольних полях, а й на інших спортивних аренах. Ем Еф ка «Кардинал» зіграв заключний тур чемпіонату України «Екстраліги». На виїзді рівняни грали з івано-франківським «Ураганом». Матч, який практично нічого не вирішував ні для одної із команд, вийшов дуже бойовим. Рівняни показали, на що здатні, і здобули переконливу перемогу над претендентом на чемпіонство. На заключну гру рівняни поїхали далеко не найсильнішим складом. Останні кадрові зміни, травмований Мар'ян Маринюк та загалом психологічний стан в команді не обіцяв нічого хорошого. Але, як показав матч, Сергій Піддубний таки зумів налаштувати своїх підопічних на гру. Хоча господарі і забезпечили собі місце у плей-офф, але гру здавати не збиралися. Вже на першій хвилині ураганівець Андрій Сімка забиває гол у ворота «Кардиналу». На п'ятнадцятій хвилині вже інший ураганівець, але з аналогічним прізвищем подвоює рахунок. Швидко зреагувавши, Сергій Піддубний разом з Сергієм Тригубцем вдало розіграли комбінацію, і наставник рівнян відправив м'яч у ворота господарів. Рахунок два один на користь Івано-Франківська. Далі ж особливих змін по грі не було аж до тридцять восьмої хвилини матчу. Віталій Танський виходить на поле п'ятим польовим. За кілька секунд вдала комбінація, яку голом завершив Олександр Бондар. Після цього за активні дискусії з арбітром Сергій Тригубець отримав червону картку, тож кардиналівці лишилися втрьох за півтори хвилини до кінця поєдинку. Але, як показали рівняни далі, не завжди кількість грає роль. Сергій Піддубний продемонстрував чудову техніку, обвівши трьох суперників, віддав передачу на Юрія Когота, а той вже забив третій переможний гол. У підсумку «Кардинал» зайняв шосту сходинку у турнірній таблиці Екстраліги, а остаточну крапку у сезоні рівняни поставлять вже цими вихідними у втішному кубку Екстраліги, в якому візьмуть участь ще Єнакієвець та «Спортлідер». Крім трофею, команди розіграють п'яте, шосте та сьоме місця у чемпіонаті. Місцева бейсбольна команда «Західний вогонь» успішно стартувала у чемпіонаті України. На домашньому майданчику рівняни приймали гостей із Миколаєва, які є дебютантами вищої ліги в цьому році. Перед командами стоять різні завдання на сезон, і про те, як вони почали їх виконувати, детальніше у наступному сюжеті. Команда «Західний вогонь» вже не перший рік виступає у всеукраїнському чемпіонаті. Рівняни у своїй групі є одними із лідерів, але остаточно говорити на початку сезону про майбутні здобутки важко, адже бейсбол – це гра, де одна помилка у матчі може коштувати перемоги. Крім того, достойних суперників у чемпіонаті вистачає.
Головні суперники в нашому дивізіоні – це є команда міста Кіровограда «Діамант» і наша «Західний вогонь». Тобто ці дві команди явно випереджають. І ще непогані є команди «Ворони», Сумські Ворони, місто Суми і Чернівці.
Всього у чемпіонаті є дві групи. У групі Б, де виступає Рівне, є ще п'ять команд. У першому домашньому турі «Західний вогонь» приймав комунарівець із Миколаєва. Обидва матчі організатори вирішили провести в один день за прикладом німецького чемпіонату. Гості із Миколаєва є дебютантами у вищій лізі, тому особливих завдань на сезон, окрім як набиратися досвіду, вони не ставлять.
Приехали в Ровно просто поучиться для начала, потому что команда только первый раз выступает на таком уровне. До этого играли в первой лиге, уровень которой гораздо ниже. Вот. Пока вс- для нас это, конечно, очень все сложно, но будем стараться учиться на своих ошибках, на хорошей игре соперника. Задание не вылететь просто из высшей лиги, остаться в высшей лиге на каком-нибудь месте.
У підсумку рівненський «Західний вогонь» здобув дві переконливі перемоги з рахунками п'ятнадцять нуль та дванадцять два. Наступні ж поєдинки чемпіонату місцева команда знову проведе на домашньому майданчику проти чернівецького «Сокола». Футбольний клуб «Оржівський ОДЕК» нарешті здобув першу перемогу в сезоні і зробив це на всеукраїнському рівні. У другому турі чемпіонату України серед аматорських команд оржівці на домашньому майданчику приймали Буковину-два із Чернівців. Як перемагали місцеві футболісти, дивимось далі. Всі попередні матчі сезону ОДЕК як в чемпіонаті області, так і в чемпіонаті України проводив на виїзді, тому повболівати за свою команду оржівці не мали змоги. Тож в першому домашньому матчі потрібно було б тільки перемагати. Нагадаємо, у першому турі Оржів програв, тож відігруватися потрібно було однозначно. Ледь не внесла свої корективи і погода, але короткочасна злива пішла гравцям навіть на користь. Вже на початку першого тайму ОДЕК зумів відкрити рахунок. Віктор Газицький вдало завершив простріл колеги і відправив м'яч у сітку воріт. До кінця першого тайму голів більше не було. Оржівці відмінно справлялись у захисті і часто контратакували, але дійсно вдалих моментів було мало. Після перерви ОДЕК і надалі втримував лідируючі позиції у матчі. Не маючи нічого більше заявити, деякі гравці Буковини зачасто порушували правила. Так, центральний захисник гостів отримав червону картку, не дігравши навіть до половини тайму, і гості продовжили грати у меншості. Матч продовжувався за незмінним сценарієм, і от за кілька хвилин до закінчення форвард ОДЕКа Дмитро Улянчук вдало зіграв і забив другий гол у ворота суперника. два нуль – більш ніж переконлива перемога оржівської команди. Після двох турів ОДЕК нині на четвертій сходинці турнірної таблиці, а наступний матч флагман обласного футболу проведе на виїзді у Винниках, що у Львівській області, проти тамтешнього «Руху».
Ювілейний п'ятий турнір з гандболу пам'яті Іллі Башти зібрав цьогоріч у Рівному найсильніші команди України. чотирнадцятирічні дівчата з азартом змагалися за престижні нагороди. Хорошу гру на майданчику показали і місцеві гравці. Вони вкотре довели, що є гідним суперником. Турнір з гандболу пам'яті Іллі Башти в Рівному проводили вже вп'яте. Відомий тренер був першопрохідцем у цьому виді спорту у Рівному. Вже традиційно на декілька днів вкотре позмагатись з'їхались найсильніші команди України вікової групи дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років народження.
Постійно з'їжджається багато команд з України. Він е, часто міжнародним буває. На жаль, цього року не приїхала команда з Бреста. Ми їх запрошували. Ну, і надалі, я думаю, що ми будемо все розширюватися і більше буде команд приїжджати і приймати участь.
На три змагальних дні до Рівного з'їхались юні спортсменки із Запоріжжя, Ужгорода та Києва. Також у змаганнях взяли участь команди Рівного та Рівненської області. Хоч спортсменки-учасниці ще зовсім юні, але змагались вони з дорослим азартом. Кожна з команд готувалася до серйозної боротьби і ніхто позиції здавати не збирався.
Мы к любому турниру, как официальному, так и дружескому, относимся серьезно и готовимся всегда к этим мероприятиям. И дети хотят проявить себя, естественно, на этих играх. Поэтому мы очень серьезно отнеслись к подготовке к этому турниру. Каждая из команд хочет доказать друг другу, что они есть хорошие.
У підсумку золото на п'ятому ювілейному турнірі з гандболу пам'яті Іллі Башти виборола команда із Ужгорода. Срібло та бронзу завоювали колективи із Києва. Рівняни ж на п'єдестал піднятися не змогли і зайняли четверте почесне місце. Потроху до завершення рухається Кубок області з футболу. Команди вже відіграли одну восьму фіналу. Про результати етапу та як звів сліпий жереб учасників у одній четвертій, дивимось далі. Одна восьма Кубку області з футболу принесла наступні результати. Садове поступилися Радивилівському «Соколу» два три. Цікавим видався поєдинок між «Маяком» та «Одеком». Сарненчани тут виявилися більш удачливішими і перемогли два нуль. Кузнецовський «Ізотоп» переміг ФК «Зарічне» два один. Коливання з Клеваня поступилися Рівненському «Соколу». Вельбівно з мінімальною перевагою переграло «Колос» із Козина. До Гощі в гості Володимирецька енергія не приїхала, тому саме гощанці пройшли в наступний тур. ФК «Малинськ» впевнено переграв Бугринську «Калину» і Здолбунівський «Автоленд» переміг «Случ». Сліпий жереб у одній четвертій звів команди наступним чином. Гоща зіграє з Сарненським «Маяком», Радивилівський «Сокіл» поміряється силами із «Соколом» із Рівного, «Автоленд» буде протистояти «Ізотопу» із Кузнецовська і Малинськ побореться із Вельбівно. Проведення одної четвертої фіналу заплановане на двадцять дев'яте травня.
Набирає все більше обертів чемпіонат області з футболу у першій та другій лігах. Всі результати чергових турів та найяскравіші моменти далі у нашому огляді. Свою успішну ходу продовжують у першій лізі новачки Ф К Малинськ. Цього разу команда розправилась із Радивилівським «Соколом». У цьому матчі основні події та драми розгорнулися у другій половині гри. На початку тайму після перерви проти одного з гравців Малинська грубо зіграли і у ворота Радивилова суддя призначив одинадцятиметровий. Успішно його реалізував Олександр Гергелюк. І вже через десять хвилин «Сокіл» теж здобуває право на пенальті. Один з захисників Малинська зіграв рукою і заробив вилучення. Олександр Перетятко впевнено зіграв і зрівняв рахунок. До кінця гри залишалося ще мало часу, і малинчани грали у меншості, але це не завадило їм наприкінці матчу забити гол і вибороти заслужену перемогу два один на користь Малинська. Інші ігри туру дали такі результати. Енергія поступилася Здолбунову з рахунком один три. Ізотоп результативно переграв Маяк три два. Гоща з Одеком розійшлися з сухою нічиєю. Рокозаря і Рівненський Сокіл також закінчили нічиєю два два. У турнірній таблиці після перших трьох турів така ситуація. Одноосібно її очолює Кузнецовський Ізотоп. Всього на два пункти відстає Гоща, третім іде новачок Ф К Малинський, який піднявся на дві сходинки. Березнівський Случ навпаки опустився на четверте місце і піднявся з восьмої на п'яту щабель Автоленд. Другий тур у другій лізі пройшов з такими результатами. Горинь переграла Надію два нуль, Рівненський Водник в нічию зіграв із Поліссям два два, Вельбівно перемогло Бугринську Калину один нуль, Садове розгромило Рівненський Стандарт Онікс п'ять один і Дубнівський Спартак зіграв нічию із ДЮСШ Верес. Турнірна таблиця зазнала наступних змін. Одноосібно тепер лідирує Вельбівно, трохи відстали Дубенський Спартак і Рокитнівське Полісся. На четверту сходинку з десятої піднялось Садове і на п'яте місце підтягнулася Горинь. Найкращі тенісисти області з'їхались на два дні на командний чемпіонат регіону. Змагання проходять у чотири тури, два з яких вже позаду. Турнір подібного рівня в області по настільному тенісу проводять вперше, але незважаючи на це, охочих взяти участь хоч відбавляй. Змагання подібного масштабу в області проводилися вперше. Нещодавно пройшов перший етап, який зібрав чимало любителів настільного тенісу. Сам же турнір спрямований на підготовку гравців у збірну області, яка представлятиме Рівненщину на всеукраїнському рівні.
У листопаді місяці буде регіональний чемпіонат України. Перед цим ми закінчимо чемпіонат області команди і після цього проведемо особистий чемпіонат області. Кращих чотири чоловіка будуть захищати честь нашої області в регіональному чемпіонаті України.
На черговий етап змагань з'їхалось аж дванадцять команд, хоча спочатку планувалась участь лише восьми. Представляли вони Рівне, Дубно, Сарни, Костопіль, Рокитно та Острог. Всього більше семи десятків спортсменів. Всі вони впродовж двох днів боролися за перемоги, аби відстояти позиції у турнірній таблиці, а боротись було з ким.
Рівень учасників в основному процентів сімдесят на рівні першого дорослого розряду і процентів тридцять на рівні кандидата в майстри спорту.
Є процентів ще десять десь на рівні другого дорослого розряду. Ну, це одна з самих сильних, або, можна сказати, навіть найсильніші змагання, які проводяться в області. І рівень підготовки, рівень інвентаря і так далі, ну, досить високого рівня.
У другому етапі чемпіонату області настільного тенісу перемогу виборола команда із Рівного, срібло за дубенчанами, бронзу завоювали теж рівняни. Наступний етап змагань запланований аж на вересень. У Кубку з міні-футболу бізнес-ліги ОГО завершився груповий етап. Результати деякі команди показали навіть дуже неочікувані. Про несподіванки турніру та останні досягнення перед іграми на виліт далі детальніше. У останньому етапі одним із найцікавіших матчів виявився поєдинок між Рівнегазом та журналістами ОГО. Останні впевнено переграли одного із фаворитів турніру з рахунком чотири два. Найуспішнішою командою групового етапу стало Чернігівське. Маючи за плечами лише перемоги, на останній тур пивовари вийшли на майданчик впевнено і перемагати. Але їхній суперник, команда «Мрія», так і не з'явилася. Тож у Чернігівського дев'ять перемог із дев'яти. У групі «Б» сенсацій було менше. Команди грали з перемінним успіхом. Порадувала Славія Рівне сто дванадцять, гравці якої зуміли подолати смугу поразок і впевнено перемогли Волю. У підсумку груповий турнір закінчився з такими результатами. У групі А Чернігівське одноосібно і більш ніж впевнено фінішувало. Набагато від лідера відстав Рівнегаз, і третіми у групі стала команда О В Б. Журналісти ОГО прийшли четвертими. У групі Б з великим відривом від переслідувачів фінішував Спортлайф. Славія Рівне сто дванадцять стали другими і третіми прийшли у П С К. Ігри на виліт розпочнуться вже найближчими вихідними і скоро стане відомо, хто ж таки цього року завоює трофей. Наразі це всі новини. Спортивні досягнення рівнян також можна відслідковувати на нашому сайті рівне один крапка ті ві. Хай вам щастить! Наша програма каже вам до побачення і обіцяє повернутися наступного тижня в той же час з новою порцією новин про спортивне життя міста та області. До зустрічі на першому місцевому.